Я ніколи не думала, що процедури в санаторію можуть бути не лише корисними, лікувальними, а й просто такими приємними, від яких ти реально кайфуєш. Підписчики мене просили прийти і вказати sanatorium borzhawa зсередини, тому я тут, і ми тестуємо самі популярні процедури.
Парафино-озокеритні аплікації із природнього парафіну та озокериту. Це теплопроцедура, яка дуже добре прогріває тканини, призначається при захворюваннях опорно-рухового апарату, периферичної системи, нервової системи, зміцнює весь організм, оздоровлює та профілактує захворювання.
Туйся парафін розогріва до п'ятдесяти градусів. Но мені коли завили усе руки, та типа мене не пекло, мені було тепло, поступово позавивали, позакутували я тут і так. І кажуть, що то у процесі ся прогріва. Тобто у вас є такого дискомфорту, що вас нараз почало пече. Вам роблять конкретно всі компреси на точки, які вам потрібно. Є таке, що і все тіло обмотують. Воно у людини такі показання, що їй треба. По-правильному то кажуть, аплікаційно ся кладуть. Но по-нашому то прикладують, де вам треба, на яку точку, і воно вже прогріває і, відповідно, виліковує. Дуже корисна процедура. Тут така черга, що я ледвися допросила зробити цю процедурку спеціально, бо вам показати, як то виглядає. Я сиділа двадцять минут, і воно ще дотепер тепло є, просто тепло. Годину після процедури не можу змивати.